Незнання законів про фінанси не звільняє тебе від бідності. Я думаю, ти однозначно погодишся про те, що є закони фізики, є закони математики, і є різні різні закони. І якщо ми про них не знаємо, це не означає, що вони не діють. Те саме і в фінансовій сфері. Якщо ми не знаємо нічого про гроші, ну то як може бути так, щоб вони у нас були? Як ми можемо зробити так, щоб вони працювали на нас? Насправді зараз дуже є багато різних книжок, різних відео по фінансовій грамотності, тренінгів, курсів і так далі. До чого я це все? Я так само маю свій канал, який так і називається "Основа фінансової грамотності". Я не буду розказувати про всю-всю-всю фінансову грамотність. Я розказую про базу, тобто з чого починається взагалі сама фінансова грамотність. Не з інвестицій, не ризикових інвестицій, тим більше, а саме база, подушка фінансова, з чого починається, де її робити правильно, я розказую в своєму телеграм-каналі. Тому, якщо цікаво, можеш просто переглянути, там є і записи ефірів, долучаєшся, дивишся. Так само є варіанти і співпраці, якщо навіть таке тебе зацікавить. Тому, кого справді зацікавило, до зустрічі в телеграм-каналі.